Вітаю, дорога церква. Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми мріями чи думками своїми, які в мене є. Хочу зачитати вам деякі тексти, а потім ми про них порозмірковуємо. Це перше, що хочу прочитати від Марка 12 глава, з 28 по 34 вірш. 28. Ось. А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповідав їм, приступив та й спитався його, котра заповідь перша з усіх? Ісус відповів: перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний, і люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілою сили своєї. Це заповідь перша. А друга, однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над оці. І сказав йому книжник: добре, учителю, ти по правді сказав, що один він і нема іншого, окрім нього. І що любити його всім серцем і всім розумом, і всією душею, і з силою сили, що любити свого ближнього, як самого себе, це важливіше за всі цілопаління і жертви. Ісус же, побачивши, що розумно той відповідає, промовив до нього. Що розумно той відповідь дав, промовив до нього: ти недалеко від Царства Божого. І ще хочу прочитати від Матвія 25 розділ, 25 розділ, з 1 по 16 вірш. Матвія. Зараз, якщо можна відкрити там. 25 розділ з 1 по 16. Це про розповідь про розумних і нерозумних дів. Тоді Царство Небесне буде подібно до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом із своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: ось молодий, виходьте назустріч. Схопились тоді всі діви, і каганці свої наготували.
Нерозумні ж сказали до мудрих: дайте нам свої оливи, бо наші каганці ось гаснуть. Мудрі ж відповіли та сказали: щоб, бува, і нам, і вам не забракло, краще вдайтесь до продавців і купіть собі. І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові війшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшли решта дів і сказали: пане, пане, відчини нам. Він же відповідь їм проказав: по правді кажу вам, не знаю я вас. І ще можемо згадати Матвія 19 розділ. 19 зараз відкриємо ми. 19 розділ. Ще одна така історія з 16 по 24. 16 по 24 вірш. І підійшов ось один і до нього сказав: Учителю, добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне? Він же йому відказав: чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді. Той питає його: які саме? А Ісус відказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та й матір, люби свого ближнього, як самого себе. Говорить до нього юнак: це я виконав все, чого ще бракує мені? Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої, та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, потому приходь та йди вслід за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурився, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням: по правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. Ну, трохи так порозмірковуємо. А про що ж, як ми можемо об'єднати оці три історії? Ну, можна сказати, одним реченням або одним словом. Я думаю, що, як сказати, ну, всі ці історії кажуть про те, що люди десь були рядом були. І той фарисей, який запитав його про які самі головні заповіді, і ті діви, які також були звані на весілля, але не попали на весілля.
Знаєте, таке слово можна назвати майже. Майже. От він сказав тому фарисею, ти майже у раї, ти майже біля рая, але ж не в раю. А чого він не в раю? Так же і діви, які були, принесли лампади, все, і чекали на молодого, але не попали на весілля. Чого? Вони не використали свій шанс. Може, вони думали, що вони завтра підуть, куплять, може він ще завтра прийде. І вони встигнуть купити тої оливи. Тільки вони не подумали, чи буде те завтра. Так же і юнак той. Ну, майже всі були рядом, майже. Один, всі вони не використали свій шанс. От як ми можемо сказати, що... Ой, Боже мой, оце я дав. Ой-ой-ой, а так? Робить, да? Вибачте. От якщо людина вчилась на лікаря, да? Ну, по якимось обставинам вона не закінчила. Чи допустять її до роботи лікарем, чи ні? Не допустять, бо в неї нема диплома. Так? Ілі якщо ми кудись збирались, поспішали, а на потяг не встигли. Чи ми в'їхали, чи ми не в'їхали. Ми кажемо, що ми майже встигли. Так ми не встигли. І це слово «майже», воно так от можна сказати і про будівництво. Я от коли їду, і по Україні їду, і бачу, стоїть будинок. Будинок стоїть, недостроєний, і такий вроді місце добре там десь у лісі чи де. А воно недороблене, бо там ніхто не живе. Нема там життя. І думаєш, на що людина вкладала гроші туди? І кинула, бо в неї не вистачило сил, чи не вистачило терпіння, чи чого воно. І витратив час, той час, що він будував, витратив. Марно витратив. На що він його будував? Так і буває в нашому житті. Це марно витрачений час. Еклезіаста 3, третій розділ Еклезіаста читаємо.
Третій розділ з першого вірша. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родить і час помирати, час садити і час виривати, посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати, час реготати, час ридати і час танцювати, час розкидати каміння і час каміння громадити, час обіймати і час ухилятись обіймів, час шукати і час розгубити, час збирати і час розкидати, час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити, час кохати і час ненавидіти, час війни і час миру. На все Бог нам дає свій час. На все. І отут, що ми зараз сьогодні зібрались, це наш час. Це все той час, який нам подарував Господь. Щоб ми почули Його заповіді, щоб ми почули Його, що Він хотів нам сказати. На все Він нам дає час. Тільки питання, чи ми його використовуємо правильно той час. Так що ж то за така печатка, яка нам треба, як тому недоученому лікарю треба диплом. У нас, як у християн, теж повинен бути диплом, чи ні? І що то за печатка в ньому? Я думаю, що та печатка – це покаяння перед Богом. І якщо і написано, якщо хто не охреститься через воду Святого Духа, той не наслідує Царства Небесного. Я от ще хочу один приклад привести вам. Я коли переїжджаю через кордон, і другий раз мені поліцейський каже, ну, крім паспорта, покажи права свої. Ну, я йому даю свої права, він одягає таку приспособлення, таке, чи як воно називається. І так уважно роздивляється там, так уважно роздивляється, що я вже сам починаю сумніватися, чи в мене права настоящі чи не настоящі. Понимаєте? І він їх і в машинку кладе, і опять на другий глаз одягає, так перевертає, так, ну там, зараз печатки нема на правах, там є логотип якийсь там. Він роздивляє. Так я думаю, що і там, коли ми прийдемо туди, теж так нас будуть роздивлятися під таким мікроскопом. Але так буде не завжди. Давайте ще ми прочитаємо до Євреїв, 4 розділ.
До Євреїв, 4 розділ, з першого вірша. Отже, біймося, коли застається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось з нас запізнився. Бо Євангеліє було звіщене нам, як і тим, але не принесло пожитку нам. Щоб ми не лишилися тими, хто слухав і прослухав. Знаєте, колись, я не знаю, чи зараз така є, але колись в школі ми ще вчились, то були випадки, коли дуже поганим учням видавали довідку, що він прослухав курс середньої освіти. Щоб нам не дали таку довідку, що ми прослухали курс Євангелія. Ну, ось ще якими думками я хотів з вами помолитись. Тому час наш час, сьогодні час. Сьогодні настав той час. Давайте ми ще прочитаємо від Луки 11 розділ, 23 вірш. Від Луки. 11 розділ, 23 вірш. Бо сказано, хто не за мною, той проти мене. І хто не збирає за мною, той розкидає. Третього варіанту тут не сказано. Хто не збирає, той не буде. Хто збирає, той буде. А хто хоче, може, поміж крапельками, як казав Леонід Макарович, то я думаю, що так не вийде. Давайте ми над цим задумаємося і скажемо собі, не комусь скажемо, а скажемо собі, де ми? Чи ми поміж крапельками біжимо, чи ми приймаємо Слово Боже. Амінь.